Добрий вечір, подруго. Сідай ближче до вогню, грій руки, бо сьогодні ми підемо в таку подорож крізь історію, що навіть іскри з цього багаття почнуть дивитися насторожено. Мова піде про тих, кого людська уява любить ліпити в тінях – ілюмінатів. Назва сама по собі вже пахне таємницею. Ілюмінати від латинського illuminati, тобто просвітлені. Звучить ніби люди, які знають щось таке, чого простим смертним знати не судилося. Уяви собі Європу вісімнадцятого століття. Часи, коли католицька церква й монархії міцно тримали владу, а будь-яка спроба мислити інакше викликала або підозру, або вогнище інквізиції. І от у тисяча сімсот сімдесят шостому в баварському містечку Інгольштадт професор канонічного права Адам Вайсгаупт вирішив, що світ потребує групи людей, які будуть вільно мислити, кидати виклик авторитетам і боротися з забобонами. Так і народилося Баварське товариство ілюмінатів. На старті це не була якась масонська суперорганізація з золотоокими пірамідами і підземними штабами. Це радше була інтелектуальна тусовка. Вайсгаупт хотів об'єднати людей, які б через освіту і раціональне мислення поступово змінювали суспільство. Вони збиралися втаємничено, користувалися псевдонімами, мали власні ритуали та символи, щоб уберегти себе від переслідувань. Представлені вони були доволі строкато. Вчителі, юристи, чиновники, письменники, навіть кілька аристократів, яким набридла закостеніла система. Цікаво, що деякі масонські ложі того часу стали прихистком для ілюмінатів. Вони проникали всередину вже існуючих структур, намагаючись поширювати свої ідеї, немов насіння під снігом. Чим займалися? По-перше, створювали мережу впливу серед освічених верств. По-друге, просували ідеї свободи слова, рівності перед законом, відокремлення церкви від держави. По-третє, вели таку собі інтелектуальну партизанську війну проти догматів та авторитаризму. Їхні методи не були особливо радикальними, принаймні на початку. Це була радше боротьба в тіні через контакти, листування, філософські дискусії та іноді вплив на політичні рішення. Але, подруго, знаєш, як буває, щойно з'являється таємне товариство, одразу з'являються й легенди. І чим більше влада намагається його придушити, тим швидше міф виростає, наче бур'ян. До тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року баварська влада заборонила діяльність ілюмінатів, назвавши їх змовниками, які хочуть повалити трон і вівтар. І тут почалося найцікавіше. Зникнення з публічного простору лише підлило масла у вогонь чуток. Згодом у дев'ятнадцятому та двадцятому століттях їх почали пов'язувати майже з усіма гучними історичними подіями – від Французької революції до формування своїх фінансових структур. Дехто вважав, що вони підпільно керують політиками, бізнесменами, артистами і навіть планують створити єдиний світовий уряд. А сучасні конспірологи вже намалювали їм образ всесильних тіньових ляльководів.
які тягнуть за нитки з якогось невидимого штабу, можливо, на місяці. Хоча ні, там же й так тісно з усіма рептилоїдами. Але якщо повернутись до фактів, то ілюмінати були радше дітищем епохи просвітництва, ніж містичною мафією. Історія зробила з них символ. Для когось свободи від старих порядків, а для когось символ підступної змови, яка тягнеться крізь віки. Тож сиди, грійся біля вогню, бо далі ми підемо стежками, де історія переплітається з міфом так міцно, що навіть я іноді ловлю себе на думці. А може, вони й справді досі десь є, просто навчилися бути настільки непомітними, що навіть власна тінь їх не впізнає. Якщо говорити про основні ідеї ілюмінатів, то вони виросли на ґрунті європейського просвітництва, а отже були пронизані вірою у силу розуму, освіти та свободи від забобонів. Вайсгаупт, засновник ордену, вважав, що суспільство можна змінити не через революційний хаос, а через повільне, але системне поширення знань і критичного мислення. Його мрія була в тому, щоб люди поступово перестали сліпо коритися авторитетам. Будь то монарх, священик чи традиція, яка тягнеться з давніх часів лише тому, що так завжди було. В основі лежала ідея, що кожна людина має право на власний розум і власне судження. Освіта, наука і філософія мали стати інструментами, якими можна розбивати кайдани невігластва. Вони хотіли, щоб влада і церква були розділені, щоб закони були справедливими і однаковими для всіх, а не писалися під привілейованих. Ще однією важливою засадою було створення мережі людей, які, навіть не афішуючи свою приналежність, впливали б на суспільні процеси. Це була така собі інтелектуальна змова, де ідеї поширювалися не через маніфести на площах, а через особисті контакти, рекомендації, наставництво. Вони прагнули формувати майбутніх лідерів. Не тих, хто отримає владу випадково чи за спадком, а тих, хто розуміє, як управляти суспільством на користь більшості, а не вузького кола обраних. Чи були ці ідеї єдиним каноном? На початку Вайсгаупт намагався задати чіткий напрям. Він навіть розробив систему ступенів посвяти, де на кожному рівні адепт отримував нові знання і завдання, а повну картину бачили лише одиниці. Але з часом, коли організація почала зростати і залучати людей з різних прошарків і навіть з інших культурних кіл, ідеї почали різнитися. Наприклад, частина ілюмінатів, особливо тих, хто прийшов із масонських лож, привносили більш символічну, ритуальну складову. Для них важливими були знаки, кодові фрази, містичні алюзії, хоча сам Вайсгаупт хотів уникати містицизму. Він вважав, що зайві таємничі форми лише відволікають від головного, від раціональної перебудови світу. Проте для багатьох членів саме таємничість і створювала відчуття причетності до чогось великого. Були й такі, що бачили в ордені інструмент для політичної гри. Вони менше переймалися філософськими основами і більше шукали впливу на урядові кола.
Деякі аристократи приєднувалися з цікавості або з надії використати орден для власних цілей. Це, звісно, викликало напруження всередині між тими, хто хотів реформувати світ через освіту і культуру, і тими, хто бачив шлях через політичні інтриги та приховане керування рішеннями. Інша відмінність була між більш радикально налаштованими членами, які готові були йти на пряме протистояння з владою, і поміркованими, котрі вважали, що зміни повинні відбуватися еволюційно, без відкритих конфліктів. Радикали були готові підштовхувати революційні настрої, а помірковані – діяти тихо, обережно зсередини системи. Виходить, що ілюмінати ніколи не були абсолютно монолітними. Їхні основні принципи – просвіта, раціональність, рівність, свобода думки – лишалися спільними для більшості. Але вже тоді, ще у вісімнадцятому столітті, вони відчували на собі те, що відчуває будь-яка ідеалістична організація. Ідеї з часом починають жити різними життями, залежно від того, в чиї руки вони потрапляють. І знаєш, у цьому є певна іронія. Вони хотіли створити братство просвітлених умів, яке рухатиметься в одному напрямку, а отримали мозаїку, де кожен шматочок відбиває світло по-своєму. Можливо, саме ця різнобічність і врятувала їхні ідеї після офіційної заборони. Вони розчинилися в інших рухах, школах думки і навіть у таємних товариствах, але кожне з них тягнуло за собою частинку первісного задуму. Якщо хочеш, далі я можу біля цього багаття розповісти, як ілюмінатів почали перетворювати з просвітників на майже демонізовану силу у світовій уяві. Це теж окрема цікава історія. Тоді слухай, подруго, і підкинь ще гіллячки у вогонь, бо зараз піде та сама історія, як просвітники в мантіях таємниці перетворилися у народній уяві на всесвітніх ляльководів, які нібито керують усім. Від курсів валют до того, чому твій чайник ламається на гарантійний третій рік. Почалося все досить буденно. Коли в Баварії у вісімнадцятому столітті влада оголосила ілюмінатів поза законом, вони просто зникли з офіційної сцени. Але зникнення з публічного простору для будь-якого таємного товариства – це як для актора смерть у кіно. Тут же починають будувати теорії, що він живе на острові під чужим іменем. Людям не подобається думка, що щось просто зникло. Вони хочуть вірити, що воно десь існує, просто тепер ще більш потайки. У дев'ятнадцятому столітті на Заході почався справжній бум на конспірологічну літературу. Політики й публіцисти, особливо ті, хто боявся революційних ідей, знаходили у підпільних змовниках чудового зручного ворога. Французька революція, хаос у Європі, занепад старих монархій – все це почали приписувати таємним мережам ілюмінатів. Вони стали зручним поясненням для будь-яких потрясінь. Не економічні й соціальні процеси, а хитрі плани просвітлених, які тягнуть за нитки з тіні.
Поступово легенда розросталася. У двадцятому столітті, коли інформаційні технології почали розвиватися, а масонів, розенкрейцерів та інші ордени вже давно оточували міфи, ілюмінати стали збірним образом світової змови. Тепер їх уявляли не просто клубом інтелектуалів, а надструктурою, яка керує урядами, корпораціями, медіа і навіть військовими конфліктами. В уяві людей вони могли вирішити, хто стане президентом, хто впаде в немилість і навіть яка музика лунатиме по радіо. Особливо плідним ґрунтом для міфів стали популярні книги та пізніше кіно. Журналісти й письменники почали створювати трилери, де ілюмінати – це не купка філософів у Європі, а всесвітня мережа з безмежними ресурсами. Дан Браун і його «Янголи і демони» лише закріпили цей образ у масовій культурі. І хоча там все подано у форматі пригодницького детективу, багато хто читав це не як вигадку, а як зашифровану правду. І от тепер, у двадцять першому столітті, ми маємо ситуацію, де будь-яка загадкова подія у світі, від збою в соцмережах до несподіваних геополітичних рішень, може бути списана на руку ілюмінатів. Це працює, бо сама ідея таємного братства приваблива. У ній є і страх, і захоплення. Якщо вони існують, то це означає, що світ насправді керується не хаосом, а чиїмось продуманим планом. І людям, парадоксально, така думка часто дає спокій. Навіть якщо цей план начебто злий. Але якщо зняти шар міфу, ми побачимо, що ілюмінати як організація у класичному вигляді швидше за все зникли ще наприкінці вісімнадцятого століття. Те, що залишилося, це тінь, наповнена чужими фантазіями, підозрами і страхами. Вони стали символом ідеї, що хтось десь там усе контролює, хоча насправді це міг би бути будь-хто. От тільки, подруго, цікаво інше. Коли легенда живе довше за самих її героїв, вона починає працювати вже самостійно. Іноді мені здається, що зараз образ ілюмінатів використовується як зручний інструмент для тих, хто справді хоче ховатися в тіні. Бо коли звинувачення звучить настільки фантастично, воно вже виглядає як жарт. І в цьому, мабуть, найпарадоксальніше – міф про контроль став ідеальним прикриттям для реального контролю. Якщо хочеш, наступного разу ми можемо біля цього багаття розібрати, які з сучасних уявлень про ілюмінатів народилися з фактів, а які – чиста конспірологічна вигадка. Це вже майже як відрізнити дим від справжнього полум'я. Але знаєш, подруго, поки ми тут сидимо і вогонь потріскує, я думаю. Історія ілюмінатів – це ж не єдиний приклад того, як прагнення до вищого знання обростає міфами, символами і часом доволі дивними персонажами.
Є ще одна течія, набагато екзотичніша, яка з'явилася трохи пізніше і примудрилася змішати в одну чашу філософію, містику, східні легенди та західну науку. Вони не ховалися в баварських підвалах і не вдавали з себе політичних стратегів, а діяли набагато хитріше – у книжках, лекціях, дивних листах і подорожах у далекі краї. Одні вважали їх пророками нового духовного століття, інші – шахраями з добрим талантом до маркетингу. І повір, там є постаті настільки харизматичні, що навіть ілюмінатам було б важко конкурувати. Але то вже інша ніч і інший вогонь. І коли ми повернемося сюди наступного разу, я розповім тобі про тих, хто замість конспіраційної тіні вибрав сяючі образи і обіцянки таємних знань, які начебто відкривають не тільки світ, а й саму душу.